Ура! У мене газовка Хуба-Буба. А у мене їх цілих десять. Нічого собі, стільки хуба-буби я в житті не бачила. А можна я буду першою? Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не лється? А, все ясно. Це желе в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще. Так, не спорю. Ммм, смакота. Ммм, здається, там ще трохи залишилось. О, ні, мій язик застряг в горлишку. Хто-небудь допоможіть. А, будь ласка, виручай. Ого, зараз. Ай! Фібі, ти не забилась? Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда, прикольно. Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати желе в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегалійку, котра дозволить випити желе одразу з десяти пляшок одночасно. Ну що, круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кульку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш. Ой, здається, вся жуйка луснула і залишилась на моєму обличчі. Але вона все одно така ж солодка. Огидно. Джейн, тепер ти. Ну нарешті, не терпиться спробувати хуба-бубу. Вау, яка вона прикольна. Да уж, чекати нам доведеться довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це ми із задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джейн прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джейн, стій! Не відлітай! Я її не втримав. Ну й гаразд, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець. А мені дісталось у десять разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не бійся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі, я постараюся його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся.
Та як таке можливо? Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, подивимося, що буде. О, ні, у мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, яке полегшення. Тепер наступний. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні, тільки не це. Гидота. У мене в роті все горить. Ох, бідолашний. Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум, думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой, це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник, дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, зможеш і ти. Та на цю гору гострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах! Який жах! Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати Фібі. А, все, стійте, годі. Вогонь давно згас. Венздей, врятуй. Привіт, сусідко. Не завадили. Вибач за бардак. Зупиніться. Ой. Здається, воно в порядку. Давай п'ять. Ура, я просто обожнюю колу. Як тут багато банок. Йо-моє. Ага, ви уявляєте, мені дісталось сто банок коли. Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ей, а чому вона не відкривається? Ну ж бо давай же. Яка вперта банка.
Oh my God.
Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриє цю банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Ммм, смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач, але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко, навіть до п'яти порахувати не встигнете. От і все. Готово. А тепер мені знадобляться трубочки.
Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода. Ой, пробачте. Ха, ось це ти дав спеку. Ну і умора. Ну що, друзі, нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузу, я налью всю колу в одну величезну склянку. Отак, як же це апетитно виглядає. От і все, моя супер-мега-кола готова.
Oh.
Це просто приголомшливо. Яке блаженство! Ось тільки, здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот.
Oh my god.
Вау! Я просто обожнюю Твікс і рада, що спробую його перша. Позбавимось упаковки. Ей, а можна обережніше? Пробач, я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. Хм, а чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки! Ну і що, круте вигадала? А це ще й весело. А можна акуратніше, все летить в нас. Зробимо пару шматочків та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих десять. Просто маленьких. Упс.
Oh.
Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре, у мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Ммм, це смакота, друзі. Я все, хто наступний? Наступна я. Бажаєте, покажу вам фокус? Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. Ммм, ти маєш рацію, Фібі, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш.
Oh.
І у мене з'явилась геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці, і в мене вийде смачний шоколадний коктейль. Ммм, це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готово. Так, дівчата, я й не на таке здатен. А ще я вигадав, як я з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель та нутелла. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу із шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нутеллу шпателем. Ось так.
Вау, прикольно! Нічого собі! Я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. Ні, дівчата, стійте! А! Ти живий, Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. І в мене ще залишилось піввежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике дякую. Брітні, давай швидше дізнаємося, що там. Ого, це айфон. Ура! Як же нам пощастило! Це новенький п'ятнадцятий айфон. Який гарний. Ей, а чому у мене екран не працює? О, то у мене шоколадний айфон. Ось це так. Яка смакота! Ням-ням-ням. Вау, як же це апетитно! Я б також хотіла спробувати. Джулія, ти чого сидиш? Дивись свій айфон. Ой, точно. А раптом мені також дістався шоколадний. Ну-ка, спробуємо. Ай, це було боляче. Ей, припини з мене сміятись. Мій айфон також класний. Ого, поглянь, я увімкнула застосунок, і тепер у мене в телефоні плаває шоколад. Здорово. Цікаво, а можна спробувати? Неймовірно, це справді працює. Я щойно випила шоколадний сироп прямо із свого телефону. Вау, круто! Хм, а що у мене тут є застосунок зі Skittles з цукерками? Ну-ка, спробуємо. Ось це просто неймовірно. З мого телефону і правда висипається Skittles. Не можу повірити своїм очам. Джулія, можна мені спробувати? Хм, ну добре, спробуй. Велике дякую. Ей, на мене впала лише одна цукерка. І все, серйозно? Я хочу більше. Ну от. Досить сміятися, Джулі. Ну добре, одна цукерка все одно краще, ніж нічого. Ох, якось ніяково перед Брітні. О, от ще Skittles. Зараз беру і поділюся з подругою. Брітні, пригощайся. Вау, дякую, Джулі. Ти така добра. Давай відкриємо клошу один одного. Ого, це ж чупа-чупс. Як чудово, такий величезний. Так, зараз спробуємо. Вау, який класний. Ага, і мій теж. Зачекай, до мене прийшла ідея. Давай позмагаємось, хто перший з нас все з'їсть. І так, три, два, один. Погнали. О, так, мій чупа-чупс просто неймовірно смачний.
Зачекайте, то це ж не карамель. Точно, у мене шоколадний чупа-чупс. Прикольно, мені дуже подобається. Я точно впораюсь швидше, ніж Джулі. Як там справи у Брітні? Ого, у неї шоколадний чупа-чупс. Вона точно впорається швидше. Мій чупа-чупс неможливо прокусити. Ох, як я втомилась. А ще в мене язик почервонів і опух. Треба швидко щось придумати. О, ідея. Я можу розбити чупа-чупс. Ось це буде здорово. Візьмемо молоток та розіб'ємо його в крихту. Ось це так. А це виявляється дуже весело. Готово. Тепер цю крихту я зможу з'їсти дуже швидко. Що? Вже? Потрібно прискорюватись. А ось і останні крихти. Смакота. Ну що, Брітні, час вийшов, я все з'їла, а отже перемогла. Ех. Можна я буду перша? Дякую. Ого, яка гарна каблучка. Вау, просто краса. Дивись, Джулі, вона мені підходить. Ого, так вона солодка. Спробуємо. Вау, моя каблучка шоколадна і неймовірно смачна. Брітні так смачно їсть. Я теж хочу. О, точно, потрібно дізнатися, що під моїм клошем. Ого, у мене теж каблучка, але камінь тут самий справжній. Здорово. Але ось тільки навіщо мені справжнє кільце, коли шоколадне таке смачне та апетитне? Брітні, послухай. А як щодо того, щоб помінятись? Ні, не хочу. Дуже шкода. О, знаю, зараз наберу своїм друзям. Алло, привіт, тут така справа. Ага, приїжджайте, чекаю. О, ви вже тут? Привіт, привіт. Брітні, познайомся, це мої друзі. Ювелір та продавчиня солодощів. Моя ідея проста. Я продаю каблучку ювеліру Майку. Хвилиночку, мені треба його оглянути. Неймовірно, це рідкісний червоний діамант. І він справжній. Джулі, я його купую негайно. От гроші, як і домовлялись. Вау, як багато грошей! Їх точно вистачить на коробку шоколадних цукерок. Прошу. Зараз, зараз, одна мить. А от і вони. Велике дякую. О, так, не терпиться це побачити. Вау, як же тут багато шоколадних каблучок! І вони всі такі гарні та апетитні. Так, я наїмся ними на рік вперед. Ого, а у мене лише одна каблучка. А я пропонувала обмінятись. Тепер сиди з однією.
Давай скинемось, хто буде перший відкривати клош. У обох ножиці, значить, відкриваємо разом. Це ж шоколад. І в тебе також. Давай спробуємо. Давай. Шоколад я просто обожнюю. Ауч. Ні, це зовсім не шоколад. Дуже твердий. Джулі, давай ти подивишся, що дісталось тобі. Ось це так. У мене не просто шоколад, а палетка тіней. Причому їстівних. Ммм, як же смачно. Ох, як апетитно виглядає. У мене вже слинки течуть від одного виду. Кришку я вже з'їла, а тепер хочу спробувати тіні. Ой, які класні кольорові маленькі шоколадки. І виглядає прикольно, і на смак неймовірно. Насолода. Ой, мої зуби тепер такі яскраві. Ага, у тебе дуже яскрава посмішка. А тепер я хочу спробувати пензлик.
Nice.
Вау, смакота! І нарешті друга частина палетки. Чого тобі, Брітні? Хочеш спробувати палетку? Ну вже ні, я ділитись не буду. Вже дуже вона смачна. Ну от. О, у мене ж є справжня палетка. Це означає, що я можу зробити собі гарний яскравий макіяж. Так, пару рухів пензликом. І тепер я виглядаю на всі сто. Ну просто нереальна красуня. Що скажеш, Джулі? Ого, такий гарний макіяж. Я також хочу. Брітні, а можеш мене теж гарно нафарбувати? Звісно, без проблем. Насправді зараз помщуся цій жадіні. І так, Джулі, наберися терпіння. Зараз ми створимо неймовірну красу. От і все, готово. От поглянь. Що? Брітні, що ти наробила? Який жахливий макіяж. Це зовсім не смішно. Впала зі сміху. От так тобі й треба. Що там робить Венздей? Грає на своїй віолончелі? Зараз я пранкану її шоколадною рукою, а річ вкраду. Річ, спокійно, не рухайся. Так, піймала. Чудово, час робити ноги. Річ, перегортай ноти. Я ж сказала. Ти що, мене не чуєш? Ти маєш мене слухати. Що? Це точно не річ. Річ так легко не зламати. Зрозуміло, це все витівки Еніт. Зараз я її пранкану. І так, ми у кімнаті Еніт. Заміню справжній гребінець на шоколадний. Подивимось, як вона розчесуватиме своє волосся. Який чудовий день! Ну що, час причесатись. Моє райдужне волосся таке. Що? Що з ними? Гребінець шоколадний? Еніт, я тебе пранканула, тепер твоє волосся забруднене.
Венздей, швидше піднімай клош. Ого, червоний перець? Так, виглядає лякаюче, згодна, Зеніт. Я можу одразу сказати, що у мене перець шоколадний. Навіть шкода, бо я обожнюю все гостреньке. Хоча шоколадна версія не така вже й погана. І так, я майже все з'їла. Еніт, піднімай свій клош. Зараз подивимось. О, у мене також шоколадний перчик. Здорово як. Ой-ой, мамочки. А, Венздей. Я не хочу це їсти. Добре, так і бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Відчуваю, як в роті розгоряється справжнє полум'я. О, ні. Венздей, що мені робити?
Oh my God.
Який жах. Просто жахіття. Річ, швидко до мене. Потрібні пожежники. Чудово. Ти завжди знаєш, що треба робити. Річ, благаю тебе, поспішай. Швидше спрямовуй воду на Еніт. О, так. Нарешті. О, так набагато краще. Відчуваю себе на всі сто. Велике дякую, Річ. Це було весело. Цікаво, кому дістанеться шоколадна, а кому справжня їжа. Ого, Венздей, це мікрофон. Оце так. Пахне дивно. Стривай, тож він реально працює. Так, зараз я дещо заспіваю. Міс Еніт, співачка та примадонна всього світу. Припини, це найгірше катування, що тільки було в моєму житті. Але моя душа хоче співати, хоче співати, співати, співати. О, мені потрібен відповідний костюм. Чудово. А тепер можна виконати блюз. А ще я можу зачитати реп і прокричати рок. Я не можу більше це терпіти. О, точно, у мене теж є мікрофон. Еніт, тримай. Мм, як смачно! Він у тебе шоколадний. Мені подобається. А це я, мабуть, викину. А можна я перше відкрию клош? Велике дякую. Ура! Ого, нічого собі, який симпатичний ведмедик. Так він ще й шоколадний. Ось це так. Венздей, він дуже смачний. Заздриш? Мм, хочу з'їсти ще трохи. Добре, подивимось, що у мене. Також ведмедик. Але навіщо він мені потрібен? Не стріляє лазером, нема кулемета, та ще й мерзеного кольору. Некорисна іграшка. Венздей, він такий милий. Просто неймовірно крутий. Ні, ця іграшка марна. Річ, ходи сюди. Принеси мені мою скриньку. Чудово.
Тримай кулачок. А тепер я покажу, що у моїй скрині. Тут є фарба, котру я використовую, коли бачу нечорні предмети десь поруч із собою. Зараз із цього ведмедика я зроблю щось по-справжньому чудове. Ні, Венздей, не псуй іграшку. Віддай її мені. Якщо я не помиляюсь, то ти свого ведмедика з'їла. А з цим я можу робити все, що мені заманеться. Чудово, тепер промалюю деякі деталі, щоб він виглядав ще краще. Вдягнемо аксесуар. Еніт, що скажеш? Це чудовисько! Взагалі-то це моя улюблена іграшка. Можна подивитись? Ура! Мамочки, це ще що, череп? Заспокойся, Еніт, та подивись уважніше. Раптом він шоколадний. Добре, спробую. Вау, та він реально шоколадний. Такий череп мені подобається. Хочу ще. Ммм, смакота. Та ще один шматочок, та ще. Так, дуже кровожадно. Подивимося, що у мене. О, ні. Мій череп виявився неїстівним. Але це навіть краще, Еніт, подивись. Мамочки, не їж мене. Ти повинна віддати мені череп, тоді я залишу тебе живою. Звісно, звісно, забирай. Мій план спрацював, дякую. Ммм, який смачний. Це нечесно. Взагалі-то ти сама мені його віддала. Давай скинемось, хто буде перший. Я перемогла. Подивимось, що мені дісталось. Нічого собі, яка гарна труна. А хто спить всередині? Припини мені заважати, Еніт. Рука скелета? Ну просто диво. Еніт, подивись. Ох, яка ж ти боягузка. А я люблю цим користуватись. Бідолашна, не лякайся. Припини, не чіпай мене. Це зовсім не смішно. Добре, подивимося, що у мене під клошем. Ні, також труна. І що, треба дивитися всередині? Ну, може, там буде метелик? Зачекай. Та це шоколад. Ой, як круто! Мені подобається така труна. Ой, дуже смачно та солодко. А може, рука також шоколадна? Ні, справжня. Таке мені не потрібно. Венздей, не хочеш? Пригощайся. Давай разом з'їмо мою труну. Велике дякую. Це я із задоволенням. Мм, жахливо смачно. О, Венздей, подивись, це Річ. Ого, Річ знайшов собі нову подружку. Дуже мило. Ну що, всі задоволені, а ми рухаємось далі.
Хто цього разу підніме клош першим? Венздей. Хм, виглядає неапетитно. О, ні, яскрава палетка з тінями. Фу, гидота. Мм, так, це точно не їстівне. А тепер подивимося, що у мене. Також палетка. Але чомусь вона не фарбує. А, як же я одразу не зрозуміла. У мене палетка шоколадна. Знову Еніт щастить. Еніт, будь ласка, дай спробувати. Ну, добре. Хоча ні, я передумала. От вредна. Ну нічого, до мене прийшла ідея. Намалюю лякаючий макіяж, щоб Еніт злякалась і віддала мені свій шоколад. Що таке, Венздей? О, боже мій, що за монстр? Мій план, як завжди, спрацював.